Але часто ви мене питаєте: Аня, куди ти ставиш своє тісто підходити, яке у тебе є тепле місце? Я ставлю тісто в духовку. Розказую, замісила тісто, затягнула харчовою плівкою і просто ставлю в духовку. Можна попередньо її трішки розігріти або просто включити лампочку і поставити тісто. Для мене це найкраще місце для тіста. Тісто ж підходить набагато швидше. Приблизно у мене сорок хвилин. На кухні ніде не заважає. Коли на кухні щось інше робиш, звичайно, переставляєш те тісто в різні місця, це теж дуже зручно. Так же само відкриваєш двері туди-сюди, немає сквозняка. Теж це дуже добре. Ну і звичайно, у кого є тварини. У мене як дві дівчини забіжить, ну так вони можуть і вилізти і на крісло, можуть заглянути, де, де що не так стоїть. Так що, якщо ви готуєте дріжджове тісто, спробуйте поставити в духовку. Можете її не розігрівати, просто поставили, включили лампочку, від лампочки теж е, тепла вистачає. Так що пробуйте, хай у вас все вдається. Тісто ж я замісила на пиріжки. Це такі я називаю пиріжки-їжачки. Їх дуже полюбляють діти. Всередині буде сир і ковбаска. Звичайно, їх можна зробити і солодкі, але зверху буде така хрупка шкориночка, будуть такі вони в сухарях. І рецепт буде, але в наступних відео, ну, зараз я замісила тісто, і поки воно от підійде, далі буду знімати і вам все покажу. Мене ж тісто вже підійшло трішки, ось так показую. Просто ставлю в духовку, включена лампочка, все закриваю і хай стоїть, поки повністю не підійде.